Ем, І так, ребята, дуже таке цікаве питання таке, дуже, дуже, ін- дуже інтересно. Ну, це не для просто водителів, а для мотористів, напевно. Більше. Значить, проблема в чому? Вискакує а, ошибка нуль, там триста шість, нуль триста шість, да? Шостий циліндр, пропуск, пропуск е, палива. Значить, у нас тут, значить, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Шостий циліндр. І у нас там, там є. П'ятий циліндр ми відкрутили просто порівняти, порівняти свічі. Свічі. Свічі ми порівняли. А коли ми знімали, порівняли свічі. Да? Порівняли свічі. Ось наш п'ятий циліндр. Ось наш шостий циліндр. Ну, свічі, да? Це ж інтересно, звісно. Зараз покажу ще прикол. Це ще не питання. Це у нас була шоста свічка. А це у нас для порівняння п'ята свічка. Ну, тут видно світло-коричневий і якийсь чорний. Ну, тут явно видно шість, це був п'ять. А, свічки, звісно, були куплені в інтернеті, да? А ставив нам, ось ті ж такі, вроді такі самі, Борсервіс. Ну ладно, не будемо там. Тобто сервіс, у них був свій склад. Ну вообще, ребята, да? Ця свічка суха. І така свічка, хто яка палить, там можна зараз читати форуми, блоги. Це була шоста свічка. А тепер знизу п'ята свічка. Ну прикол ще не в тому. От вертаємо її обратно, нашу стару свічку. Вернули її. Ладно, отложили. Не будемо тратити час на це все діло. Коли заглянули в контакти, вон навіть видно, де. Блін, жидкость якась, блін, в шостому циліндрі, свічки самої, самої цієї штуки. Блін. Двигатель в який сорок Д Е, бензин. Берем п'ятий циліндр, ось що ви ж бачили. Нічого ж не путаю, сухо. Да? Хм, цікаво. А жидкость сама в шостому циліндрі, блін, от такого кольору, блін. Запах, не запах, я не розумію. Це питання до того, що свічка, оця плата, горить, перегрівається. Так? І оця зелена, зелена жидкость, ну, до мотористів реально.
А двигатель просто на розгоні, щоб ви розуміли. А тут все сухо. Зараз попробуємо поставити стару свічку в шостий циліндр, стару свічку в п'ятий циліндр, такі, які були. Допустим, ми, допустим, ми купили браковані свічки. Свічка, то есть, не допалює, дається той імпульс, воно то, а цей блок зверху, типа там, блін, дуріє. Ми зараз його помиємо, повний клін, там все воно чітко висушує, змажемо, поставимо обратно. Їдемо далі. Ну, питання: свічка чи наша катушка на исход іде. Ну, бо коли при розгоні вона дергається, була погрешність на газ. Ми шосту форсунку замінили. Ну, видно вона, да? Там скільки у нас їх тут? Шість. Я попросив, кажу: "Мужики, поміняйте мені шосту форсунку, блін, типа на газу, що шоста форсунка типа виділується". Ніфіга подобного. Значить, теоретично, форсунку, яку ми змінили на нову, стара, робоча. Ну, тобто осталось нам на запас. Ну ладно, гроші невеликі. А тепер, ну, заглянули ендоскопом всередину, нічого такого ужасного там нема. Ну, нема карти там. Ендоскоп ось де він. Тобто у нас озброєні до зубов, блін. Типа там не все. Дивимося. Зараз ставимо дві. Оставляємо такі катушки, як є, на свої місця. Якщо ці приколи продовжуються, новий комплект катушок і о- і свічок і той. І вопрос конкретний, ну от такий цілковий. Звідки в катушці, в контактах з'являється зелена жидкость? Хто, блін, відповість, той в долгу не постою. В чому прикол, не понимаю. Всім удачі, всім рівних доріг. Щасти вам, щастя, добра і всього вам доброго, ребята. Пока.